Російські військові продовжують тероризувати місто. Обстріли не припиняються ні на мить. Сьогодні зранку там також були численні обстріли. Постраждав один із медичних закладів. Більше про наслідки цієї атаки запитаємо у начальника Херсонської міської військової адміністрації. Роман Мрочко доєднується до нашої розмови. Пане Романе, вітаємо вас.
Доброго дня, студія.
Вітаємо, дякуємо за те, що знайшли час доєднатись до нашого ефіру. Ось, пане Романе, не лише про медзаклад, але загалом впродовж сьогоднішнього дня і, зокрема, кореспонденти Суспільного повідомляють про те, що на Херсонщині чутно вибухи. Відтак, зараз з оновленою інформацією хочемо вас почути станом на 17:00, 17:20, що відбувається на території області.
Ну, сьогодні ранок почався, як і вчора, він був надзвичайно важкий. Об 11 годині 10 хвилин ворог цинічно завдав удар по одному з медичних закладів. В цей час там знаходилися декілька наших працівників медичного закладу. Один лікар, який всього лиш навсього, молодий хлопчина, загинув зразу на місці. Він працював всього лиш декілька днів в нашій лікарні і зразу загинув на місці. Також одна медична сестра отримала поранення, і зараз за її життя борються медики до сих пір, і вона знаходиться в реанімації. Також, за встановленою інформацією, 4 наших працівника отримали травми, однак вони являються легкі, їм зразу була надана медична допомога прямо вже в нашій же цій же лікарні, тому за їхнє здоров'я вже на сьогоднішній день, слава Богу, хвилюватися не потрібно. Ворог продовжує бити цинічно місто, він не припиняє. І, як ви знаєте, вчора були дуже трагічні наслідки. Троє загинуло безпосередньо в місті Херсоні і 17 було поранено. Один із них, з тих осіб, які загинули, це був наш працівник комунального закладу. Під час здійснення своїх посадових обов'язків вказаний працівник загинув на місці. Тому так проходить кожного дня і, скажімо, це одні з найважчих днів за останній місяць. Так проходять обстріли і таке життя на Херсонщині. Тому, скажімо, важка ситуація на сьогоднішній день.
Пане Романе, наскільки серйозними є ушкодження у медичному закладі? Чи зможе він продовжувати приймати пацієнтів, зокрема у найближчі дні?
Два поверхи пошкоджені в одному із відділень. Однак наш заклад і далі буде продовжувати свою діяльність і допомагати нашим херсонцям і надавати медичну допомогу. Тому ми впораємося і з цими наслідками, і спільно з нашими Збройними силами переможемо.
Також, якщо говорити і продовжувати тему активізації обстрілів Російською Федерацією Херсонщини, ви буквально хвилинку тому у нашому ефірі сказали, що це, мабуть, одні з найскладніших днів за цей місяць. Чи люди зараз починають евакуйовуватись із міста, чи люди починають евакуйовуватись з регіону і чи повертаються на Херсонщину?
Дивіться, евакуація проходить на безкоштовній основі, вона проходить щоденно. Є багато людей, які, звичайно, самостійно виїжджають і також на наших евакуаційних автобусах. Но велика кількість також і наших громадян повертається. Сама більша кількість, яка евакуювалася, це після терористичного акту Російської Федерації на Каховський ГЕС. Тоді була велика кількість осіб, яка евакуювалася до різних областей і міст України. Однак після орієнтовно десь 3 тижнів наші громадяни вже почали повертатися до Херсонщини з метою наведення порядку в своїх домівках, для того, щоб запускати наші комісії, які проводять огляди, і для того, щоб отримувати грошові кошти, і для того, щоб поновити, провести ремонтні роботи в своєму помешканні і отримати всі виплати, передбачені міським, обласним та державним бюджетом. Тому велика кількість уже людей повернулася. Однак за ці 2 дня, які являються на сьогоднішній день одні з найважчих за останній місяць, то, звичайно, зараз трошки більше людей, зараз знаходяться більше людей, можна правильно сказати, в своїх домівках і менше пересуваються містом без потреби. Отаким чином можу сказати. Ніякої евакуації масової у нас не проходить, паніки немає. Ситуація на сьогоднішній день контрольована владою.
Для того, аби вже підсумувати нашу розмову, ви кажете, що людей у місті поменшало, вони у своїх домівках залишаються. Чи побільшало у місті укриттів? Так, робота ця ведеться, я знаю, що є мобільні укриття, тому що у нашому ефірі неодноразово ми поверталися до цього, і, зокрема, і наші кореспонденти розповідали, і також представники влади, і ви в тому числі говорили, що облаштували десь на зупинках громадського транспорту укриття. Чи продовжується це облаштування мобільних укриттів і наскільки доступні ці укриття для мешканців Херсону?
Дивіться, укриття, які знаходяться безпосередньо на зупинках громадського транспорту, а також масового скупчення людей, ті укриття, вони якщо в них вони знаходяться без дверей, вони завжди відкриті для всіх. Вони з углом нахилу, тому ви коли туди заходите, ви зразу заходите за угол і вас перекриває бетонна стіна. Тому вони взагалі вільні і туди можна зайти в будь-який час. Таких укриттів у нас знаходиться на сьогоднішній день понад 130 штук безпосередньо в Херсонській територіальній громаді. Також завдяки нашим міжнародним партнерам, а також приватного бізнесу, одного із бізнесменів міста Херсону, нами також спільно облаштовано вже на сьогоднішній день під 50 габіонів, які облаштовані з метою захисту також нашого населення, і вони також знаходяться на зупинках громадського транспорту, а також там, де найбільше скупчення людей. Нами на сьогоднішній день проводиться, вже завершено понад 25 в найпростіших укриттях, бомбосховищах та сховищах ремонтні роботи, куди також наші громадяни мають вільний доступ, там указані номера телефонів, керівників ОСББ, старших будинків, які безпосередньо під час тривоги їх відкривають. Також зараз проводиться понад 30, в 30 укриттях проводяться ремонтні роботи. Я постійно викладаю після того, як вони вже здані, я викладаю це в телеграм-каналі, на сторінці Фейсбуці і також на офіційній сторінці військової міської адміністрації.